Сотні кілометрів викопаних ровів, інженерних облаштувань і замінованого кордону в Україні зміцнюють межу з Білоруссю, максимально перекриваючи шляхи можливого руху противника. У прикордонній Гомельській області зараз тривають військові навчання. Ударних формувань, які би становили для нас загрозу, у Держприкордонслужбі не бачать. Але роблять все, щоб Росія знову, як у 22-му, не змогла використати Білорусь для вторгнення в Україну. Яка ситуація, зокрема, на Житомирщині, знає кореспондентка ТСН Анна Махно.
Зелена вежа, яку ви бачите, це вже територія Білорусі. А ось тут крайня точка, куди можна безпечно дійти у супроводі прикордонників. Все довкола заміновано. Це прикордонна смуга на пункті пропуску Виступовичі, довкола загородження та міни. Це лише частина тутешнього захисту від наступу з боку Білорусі. Те, що можна показати, кажуть прикордонники.
Ми проходимо цей рів, який призначений був для зупинки танка або іншої бронетехніки.
Це зараз тут рів, а перед повномасштабним вторгненням Росії була новозбудована дорога, яка з'єднувала Україну з північним сусідом. Один із найжвавіших шляхів на Житомирщині. От, до прикладу, у 2020-му тут були такі черги. Вже за 2 роки у лютому росіяни з Білорусі сунутимуть через Київщину і в Житомирську область.
Після того, як ворог зайшов на Житомирщину і окупував 9 населених пунктів, ми врахували всі помилки, які були, і дійсно досить потужно укріпили наш кордон.
Інженерні облаштування зводять постійно, кажуть, щоб не допустити можливого повторного вторгнення з північного напрямку.
Ми йдемо, здається, по асфальтній дорозі, навколо ліс, болото, але справді там інженерні загородження, там прикордонні наряди.
Визначені позиції, де прикордонний наряд, який веде спостереження, він все бачить, а нього ніхто не бачить.
Під пильним наглядом усі шляхи, якими може рухатися важка техніка, лісові, польові чи як цей асфальтований. На підмогу довколишня поліська болотиста місцевість сама є важливою перепоною для наступу.
Це мої очі.
Пильнують із повітря. Олександр оглядає, що коїться по той бік кордону з території України, щоб не порушувати повітряний простір північної сусідки.
Пункт пропуску Республіки Білорусь. Ну, як наразі бачимо, що там немає ніякої військової техніки.
Але дивляться і з того боку.
Біг ведеться постійно відеоспостереження.
Тобто вони нас зараз бачать?
Так, да, вони зараз нас спостерігають за нами.
Водночас постійно обходять територію вздовж кордону і піші патрулі українських прикордонників.
Провіряємо місцевість, щоб не було проникнень чи не пошкоджень по території.
Як далеко заходите?
Туди назад це може бути 14 кілометрів. Ну, але Як кажуть, після бойових, це кажуть, йдеш по природі, віддихаєш. Це романтика.
Відпочинком це називають прикордонники Василь та Сергій після ротації з Луганщини, Донеччини та Харківщини. І хоч цей пункт пропуску закритий і безконтрольно в 5-кілометровій зоні бути заборонено, трапляються і порушники, або ж ті, хто пішки йшов додому через кордон.
Були випадки, коли особи поверталися з території Білорусі, з території Росії на територію України.
Нині тут тихо. Без провокацій і навіть коли пересікаються піші патрулі по обидва боки кордону, кажуть, один повз одного проходять мовчки.
Міша, дай бінокль.
Лиш по той бік видніється плакат з написом. І що в них там?
Білорус помнить флаг їхній білоруський.
Єдині кажуть, хто забігає звідти в гості, то це чотирилапі.
Приходять нас із сторони Білорусі, ми їх покормимо, вони тут перебувають у нас трошки і знову йдуть туди до їх.
А наш пес до них ходить?
Ні, не ходить до них.
Небажані гості в Україні не потрібні. Відтак сотні кілометрів кордону облаштовуватимуть захистом та мінуватимуть, кажуть, і надалі. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Житомирщина, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.